В першу чергу це ріпак, уже, який зараз е, перед стеблуванням. М, е, Перше, зайти бором, обов'язково дати бору. Ну, якщо бра- беремо сьогодні ці, що на ринку форми сто п'ятдесят грам літрів бореталонаміні, це як у хелатизованій формі бор.
Угу.
Обов'язково літру бору зараз потрібно дати сто п'ятдесят грам, дати фунгіци, фунгіцидом захистити, фунгіциди ставку робити на триазол і можна додати вже стробілурини, це триазол з стробілурином поєднати чи брати вже готові продукти. І інсектицид, обов'язково інсектицид, тому що зараз вже почнуться. Ми, т- ну і це все е, дочекатися температури, щоб у нас була середньодобова десь десять-дванадцять градусів. Тільки піде температура п'ять-шість днів, і ми, я думаю, що і квіткоїд вже почне появлятися.
Так ми вже, е, ми вже в себе чашки поставили ще ото перше тепло було, і зараз ставили, то ми, ми вже два рази обробили інсектицидами, ну, піретроїдами де- дешевими.
На квіткоїд, да? Угу, угу.
То, то, що, ну, пам'ятаєте, перше тепло було за двадцять, а потім оце перед е, м, м, сьогоднішніми морозами тож чашка стояла і приховано хоботник, і квіткоїд ми вже на, знаходили.
Так, так, так. Угу.
Тому ми е, бачили прогноз, е, що будуть заморозки, обробили вашим аскопе е, цим і інсектицид е, д- добавили.
Угу. Угу.
Е, ну, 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 бачили, що вже лазять. Ну і за того, що м- е, мороз, е, думаємо, фосфор, е, ну будемо сподіватися, бо ми вперше цей рік цей препарат ваш використовуємо, е, е, що е, фосфор та, е, і амінокислоти, і гормони е, дадуть е, можливість, ну, поборотися із тими несприятливими умовами, які от.
Угу. Да, да, да. Угу.
е,
А скопе давали півтора літра чи літр?
е, п- е, зараз ка- е, літру двісті.
Літру двісті. Ні, правильно зробили, що СКП обробили.
Мгм.
По-перше, фосфор це раз, а друге, е, екстракт морських водоростей, воно вам дасть, е, гормональний продукт дасть е, зараз стимуляцію бокових цих пагонів.
М.